Всіх вітаю на каналі laska_ua. Сьогодні, як я обіцяв, запишу вам opencase, вже давним-давно обіцяв. Сьогодні нарешті дійшов до цього. Обіцяв на 50-му левелі, як бачите, вже 55-й, трошки нафармив. То не буду затягувати і поїхали подивимось, що ми нафармили з 32 по 55 level. Let's go. І так, бачимо ми аж 21 звичайну капсулу. Це вічні парочка, ще парочка якихось легендарних. 14 скринь у нас є. Якісь смайли, ну це, мабуть, за якісь квести невеличкі. Ще якась капсула за щось там, за вподобайки, що мені ставили. І ще навіть орби оці дали. Я не знаю, як сфери, мабуть, отак називаються. Теж за те, що лайки мені ставлять в грі. Ще скін якийсь невеличкий на тотем. Ще якийсь орб у мене є. Не знаю, звідки він взявся, мабуть, з якогось квеста. Ну і все, це вже такі залишки. Так, почнемо, мабуть, з якихось банальних речей, типу отаких от штук, рандомних скінів на тотем. Думаю, це не саме цікаве, ну погнали. Pop Music, ну, може, під щось підійде. Або розпилимо його просто. Так, скінчики, емоції. О, це ешка. Мені підходить. Дякую, гра. Закинемо кудись. Так, наступний тоді. Швиденько відкриваємо. <laughs> Пінгвінчик. Дякую. Так, і підемо, думаю, з найпростішого. Це капсула, це за левела давалась. Я думаю, що вони якісь максимально прості і якийсь однаковий лут. То, що вже було таке. Ну, давайте по одній відкривати. А ні, дивіться, чемпіони. Шматочки чемпіонів. Тімо нема, Йорік наче був. Ну і есенція. Таких би побільше взагалі було б чудово. Наступна. Мунду у мене вже наче єсть. Fiddlesticks ні, не було. Чого теж не було. І 270. Взагалі чудова капсула. 4 шматка. Скільки? 3 шматка чемпіонів. І 270 есенцій. Взагалі офігенна капсула.
Мені підходить. Поїхали далі. Сівірка — це АДК, до речі, у мене не було такої. Можливо, зробимо. Мордекайзер був. Я вже грав на нього. Вейгар теж був. Замовляли мені. І есенція. Та прекрасні капсули. Слухайте. Чи це після якихось левелів, мабуть, дають кращі капсули, чи що? Чи riot щось підкрутили? Бліц є в мене, розпилимо. Хеміра не було. Можливо, колись спробую. Далі. Поппі теж не було у мене. І Арі не було. І есенції не було. Гляньте. Все треба, все в сім'ю. Знову Поппі. Думаю, розпилим її. Джинкса — це теж АДК, я за неї не грав. Або один раз, я вже не пам'ятаю. Но в мене точно її не було. І есенція, дякую. Далі. О, новий чемпіон, гляньте. У мене його теж не було. Це ж я можу його зі скидкою накрафтити. Чудово, дякую. Це добре, що я не відразу відкриваю ці капсули. Гляньте, падає те, що можна скрафтити, ще й дешево. Супер, поїхали далі. Володька. Сіджуані ні того, ні того не було. Ну і есенції трохи. Далі Ганпланк, сильний топер, теж у мене не було його. Хай буде, можемо накрафтити Тарік. Це саппорт, можливо, колись спробую. Теж хай буде. Або розпилим, і буде в мене багато есенції, теж як варіант. Міліо, чудовий саппорт, теж не було. Хай буде. І все. Ну, такі капсули менш цікаві. Урго топер теж не було в мене його. Сівірочка вже друга падає. Ну, можна буде скрафтити і чого, спробувати. Есенція завжди знадобиться. Ріната Глазка. Один, бачите, чемпіон випадає, це якась невеличка капсула. Теж не було, теж додамо шматочок цього персонажа. Тімончик другий випадає. Ні, це Сіндра. Я думав, Сіджуані, це Сіндра. Теж не було. Ну, я наче за неї раз грав, чи пару раз грав, хтось мені замовляв. Ну, самого чемпіона наче не було, я не пам'ятаю. Ну, подивлюся, гляну. Так, є есенція. Добре. Далі по капсулам. Це Акалі. Вбивця теж немає в мене. Мастер у мене був.
І есенція. Ну, круто. Ні, мені подобається, коли випадають багато шматочків чемпіонів. З них потім накрафтити дуже багато можна. І це супер просто. Потім я можу собі накупити персів, яких мені треба. Twisted Fate, ну точно не було. Щось, не знаю, навіть не хотів грати за нього. Значить, розпилим його точно. Далі, Ксінжао, сильний лісник, не було. Зіліан, теж хотів я якось. А я наче купував Зіліана, у мене десь є. Значить, можна буде розпилити його. Діана нема. І есенція 270. О, добре. Вже 7200, а було 5, 6, 200 чи 5400. Пару тисяч вже додавала, бачите, тільки на капсулах. Окей, Зайрішка є. У мене вже грав, я за неї гарний персонаж. Мальфіт теж наче був, теж я за нього грав. Теж сильний, але не в моїх руках. Есенція, дякую. Векса шматочок. А Мому в мене був, наче. Грав за нього. Векса це добре, до речі, гарний мідер. Теж у мене було бажання якось спробувати себе в міду, і от Векса була одним з чемпіонів, яких я хотів спробувати. Далі поїхали. Каїн не було і не дуже хочеться. Ясуо у мене замовляли, є у мене Ясуо. Ну, хай буде. Так, це. А, передостання. І знову Брайер. Гляньте, новий чемп. І я зможу його скрафтити. Це, в принципі, добре. І, можливо, вона дорога. І якщо вона дорога, я зможу її розпилити на багато синьої есенції. Це взагалі чудово. Добавляємо. Остання звичайна капсула. Хемір вже випадав. Амому теж випадав. Есенція. Дякую, гра. Так, далі йдемо по черзі. Це в мене капсули вічних, наче, наскільки я пам'ятаю, це воно. Давайте глянемо. Володька. А, ну да, серія 1. Бачите, Джейс. Нема в мене, до речі, Джейса на нього. І помаранчева есенція. Це, в принципі, хай буде. З неї скіни можна буде потім накрафтити. Ще одна випала. Каміла теж нема в мене чемпа. Вієго, от я не пам'ятаю, або був, або десь випав мені. Щось таке було. Ну і 200 есенцій. Нормально. Якраз там щось 600-700 треба, щоб докрафтити цей скінчик. Наче так, якщо я правильно пам'ятаю.
Так, якась легендарна капсула. Що вона нам дає, я не знаю. Ну, погнали. Евелін нема в мене. Картус теж нема. О, на Афірі теж передостанній чемп. У мене його немає, вона явно дорога. Можливо, навіть на крафти ми спробуємо пограти за неї, за цю собаку. Легенда 2, це що? А, це, мабуть, за якийсь сезон мені випало, за півсезона оцього. Чесно, вже не пам'ятаю. І Азір. А, це іконка Азіра. Ну, я на ньому грав, ну хай буде. В принципі, лишньою іконкою не буде. Колекцію, все в сім'ю. І ще одна така капсула. Це, мабуть, з 50-го левела. Хтось казав, що на 50-му випадає якась дуже крута капсула. Так що поїхали. Зікс. У мене наче був Зікс. Нілочки точно не було. І це АДК, якого можна буде спробувати і накрафтити. Це, в принципі, непогано. Ага, і це теж за якусь там... А, це за 30-й левел, а ото була за 50-й левел. Точно, точно. Все, зрозумів по капсулам. І ще ось якась одна в мене є. Це за лайки в грі. Во, точно. Ну, поїхали. Що воно? Три шматочка ключів. Щось ще й виконали. Есенція. І якийсь пінгвін на варт. Скін на варт. Ну, хай буде, в принципі, прикольний. Або розпилимо його на щось там. Можемо, до речі, одразу скрафтити ключик. Ключик у мене вже аж 19, а скринь 14 залишилось. Так, далі у мене ось якийсь орб є фіолетовий, за якийсь, мабуть, квест. Був якийсь період квестів, і я просто не відкрив його. А, ну, мабуть, так вийшло. Поїхали, заглянемо туди. А, це скін. Темна луна талон. Талону у мене нема. Ну, це можна буде із цього скіна щось зробити. До речі, епічний скін. Непростий. Теж непогано. І ось ще три в мене сфери за те, що мені ставлять лайки в грі. Мої тімейти, два фрагмента ключі. 150 сенсів. Небагато, але теж лут. Теж хай буде. Знову те саме. І знову те саме. Думаю, третє буде те ж саме.
Один в один. Всі три капсули, всі однакові. Ех, ну хай буде. Так, і тепер переходимо до скринь. У мене їх 14. Давайте зразу я отут все продивлюсь, що нам повипадало дуже багато всяких чемпів. Прям фестиваль цих чемпіонів. І нові, і останні, і передостанні, і дуже дорогі. Так що мені є з чого крафтить точно. І вже 8200 есенції, десь 3000 ми вже нафармили тільки з капсул. Так, і поїхали. От тут 5 чогось. Давайте там, де 5, де менше. Погнали. Знову на ефірі. Дякую, це буде на есенцію розпил. Це буде плюс есенція. Наступний. Йоу Юбі. Це якийсь скін на. Я вже не. А, на Юмі. Тю. <laughs> Щас я туплю, вибачайте. На Юмічку скін, ну нема самої Юмічки. Скін це добре, вдруг чого можна буде. Взагалі краще, щоб випав мені на моїх АДК мейн там а-ля МФ, Еш, там Кайса. Щось таке. Оце було б непогано, якщо б випав якісь шматочки скінів. Поїхали далі. Ага. Скриня в скрині. О, Тімо, якийсь легендарний Тімо. Шматочок легендарного образу. Кайф. І ключик. Дякую, гра. Оце класний чемодан. Там, де є легендарний скін, і ще скриня, і ще й ключ до неї. Взагалі офігенний чемодан. А можна, щоб всі інші так були? Ну от я прям <laughs> взагалі був би дуже радий. Поїхали далі. Так, якась емоція. Та, емоція. Оце був не найкращий чемодан. Ця скриня, яка небагато нам принесла. Ну, добре. Знову. Знову легендарний Dark Джин, темний джин, темна зірка Джин. Мабуть, так перекладається, якщо я правильно переклав. Це теж легендарний скін, і він дорогий, і можна його або зробити, або розпилити на багато помаранчевої есенції. Дякую, гра, це непогано. Останній з шести вже.
Ріната Гласк вже була, і це шматочок чемпіона. Так, залишається в мене 9 чогось там, чогось вони окремі були, не знаю. Можливо, якісь вони однакові або щось схоже в них буде випадати. Тому давайте глянемо, чого гра їх окремо малює. Пінгвінчик, це емоція. Ну, прикольно, до речі, я добавлю собі в гру. Далі. Це Діана. О, бачите, мені випав сам шматочок персонажа Діани і до неї епічний скін. В принципі, вже така пачка, що можна нафармити собі і чемпіона, і скін на неї, якщо мені зайде. Краще б мені на АДК падало хоч щось. Поки що тільки Джин випав. Ну. Квін. А, Квін це топ АДК. АДК на топі, грубо кажучи. Ну, у мене нема Квіни. Хай буде, в принципі. Якийсь, мабуть, із перших скінів її. Далі. Знову скриня в скрині. Гарен. Якийсь, мабуть, теж один із перших скінів, максимально простий. Ну і ключик до скрині. Теж непогано. Шматочок у мене вийшов скіна і скриня з ключем. Теж, в принципі, приємно. І вона, бачите, окремо зразу висвітилась. Якийсь там інший лут, мабуть. Вейгар, фінальний бос, і це теж легендарний скін. Ви бачите, вже третя легенда випадає. Не те, що треба, але легендарний. В принципі, добре. Дякую, гра. Так, залишається 5. Ніко, до речі, не було у мене Ніко. Теж класний саппорт або лісник, вона зараз непогано грається в різних позиціях. Каліста. До речі, це АДК, але у мене немає її. Це скін на АДК Калісту, але я за неї не грав. Це, ну, якби буде привід пограти і, можливо, зробити на неї скін. Хай буде. Далі. Якась емоція. От отака от емоція. Це такий собі лут, ну, хай буде. Так, останній зі звичайних. Зікс. Випав мені, до речі, Зікс там двічі. І от на нього теж якийсь шматочок цієї образу випав. Теж можна зробити пачку і персонажа, і скін на нього.
В принципі, непогано. От тільки на АДК випало поки два скіна. І то на тих, яких у мене нема. І скриня остання, яку нам подарувала гра. Давайте ж подивимось. <laughs> Знову скриня в скрині. Гра не відпускає, дякую. Ключик. Помаранчева есенція. І картус іконка. Випадав мені картус, до речі. Дякую. Так, ну от тепер, наче остання скриня, чи передостання, як гра вже вирішить. Поїхали. Атрокс. Все, Атрокс буде закінченням нашого opencase. Все, у мене його не було. Добавляємо, і він, мабуть, ж дорогий. Та, його можна розпилити на багато-багато есенцій. Так, дивимось, що нам дало. Ніко дало, Атрокса дало. І все. Із персонажів небагато, але гляньте, випало мені аж три легендарних скіна і всі інші, окрім двох, да? Окрім двох епічні. Так що це і є навіть у таких, які, ну, недоступні, закритий зараз контент. А він мені випав. Ну, звичайний скін, такий собі, старенький. Але теж, от на Діану мені цікавий, такий прикольний, на Джина, мабуть, непоганий. Талон. Далі Вейгар. Це якийсь там Гарен звичайний. На Тімо знову ж випав скін. Це вже був Юмічка і Зікс. До речі, можна буде теж Зікса спробувати на АТК. Не пробував його на АДК. Далі, що нам ще випало? Вічні випали парочку. Ну, таке у мене їх не було. І якісь скіни. Да? Що тут ще випало? Що я пропустив? Та ні, наче все вже подивився. Обманує гра. Зрозумів. Так, ну ось такий у мене вийшов opencase. І ще, до речі, хотів показати, що мені перед opencase мій підписник з Польщі подарував скін. Так що покажу вам. Цілий скін подарував. Ось у мене тепер є отака Coven Ash. Людина просто задонатила, купила і подарувала мені скін. Дуже йому вдячний. Якщо він буде дивитися цей відос, Яник, дякую дуже велике, буду грати на цьому скіні.
Дуже велике дякую. Так що, якщо хочете підтримати стрімлера, закидайте скінчики, або от є зараз скидки на скінчики, я теж можу собі щось докупити. Ось такий у нас вийшов opencase, так що всім дуже дякую. Лайки, підписки, оце все, перегляди, шерінг. Приходьте на стрімчики, ще пограємо. Всім дуже дякую, до нових зустрічей. Бувайте!